Слава Україні, пане Євгене.
Героям слава, доброго вечора.
І вам доброго вечора. Тож одразу з такого питання. Напередодні в інформаційний простір потрапила інформація, мовляв, союзники почали таємно обговорювати можливість передачі України, Україні далекобійної зброї. Ну, без умови використовувати її лише на території України. Ну, я так розумію, Захід вже передбачає можливість її застосування безпосередньо по території Р Ф.
Ну, давайте так, це поки все ж таки розмови. Ну, е, давайте дочекаємось якихось, скажімо, або офіційних рішень, або вони можуть бути дійсно неоголошеними. В такому разі побачимо перший ракетний удар, наприклад, аткамсами по території Росії і спокійну реакцію союзників, тоді це означатиме, що дійсно такі домовленості були. Але шанс на це є. І в цьому сенсі якраз росіяни нам, як вже не вперше взагалі бувало, вони певною мірою нам допомагають. Оці два останні ракетні удари – це дуже вагомий аргумент в нашій дискусії з союзниками про те, що можна, а що не можна дозволяти собі в цій війні.
От ми отримаємо ці довгоочікувані еф шістнадцять, Аткамс з дальністю в триста кілометрів, ну, імовірно, ми їх отримаємо, і також можуть передати нам Таурус. Про необхідність їх негайної передачі вже висловилася голова комітету Бундестагу з питань оборони, представниця Вільної демократичної партії Марія Агнес Штрак-Ціммерман. От чи можемо ми дочекатися?
Я так, вибачте, вибачте, що я трошки заземляю, але шано, е, саме ця шановна пані насправді е, є нашим активним союзником, і вона давно вже вимагає передати нам Таурус.
Так?
А вирішується все ж таки, на жаль, одна людина, і це не вона, а це е, надобережний канцлер Олаф Шольц. І е, я нагадаю, що і парламентська опозиція в Німеччині ха де ес, ха ес ес, і е, частина партій коаліції, зокрема якраз вільні демократи, вони ну, півроку тому вже точно саме наполягали і, е, і власне, на трибуні Бундестагу, і в офіційних листах до канцлера наполягали на передачі нам оцих таурусів, але ж поки абсолютно не змогли похитнути волю Шольца, нам їх не давати. Тому поки що я б з цього повідомлення про те, що ті самі люди, які і до того вже вимагали нам їх передати, знов піднімають цю тему, я б ще з цього оптимістичних висновків не, не, не робив. Канцлер Шольц вміє бути дуже впертим.
Ну, звісно, хотілося б бути оптимістичнішими. Все-таки, якщо припустити, що перелічену зброю, хай буде не всю, але частково, так, нам нададуть далекобійно. От чи ми можемо говорити, що війна скоро може перейти на територію Російської Федерації?
Насправді війна вже давно перейшла на територію Російської Федерації. Не забувайте, що все ж таки заборона союзників стосується тільки використання наданої ними зброї. Е, на початку нас намагались змусити взагалі ні в якому разі, в принципі, не бити по території Росії. Але е, це вже дуже давня історія, це вже давно проїхали. Починаючи вже з літа минулого року, союзники були змушені змиритися з таким певним компромісом, що вони категорично забороняють використовувати на території Росії їхню зброю, але якщо ми щось зробили самі, то це тоді наші проблеми. І саме з цього почалася історія розвитку українських дальніх дронів. Не забуваємо, що е, вже так досить серйозно прилетіло по, е, по Білгороду, не забуваємо, що там вже саме десятки загиблих росіян. Е, не забуваємо, що наші бобри вже літали прямо от по Москва-Сіті, от посеред Білокам'яної. Е, не забуваємо про потоплені кораблі і згорілий нафтовий термінал в Новоросійську. Тобто війна давно перейшла на територію Росії, але, е, звичайно, хочеться більше засобів, які дозволять це робити ще більш ефективно. Поки єдиний наш засіб, скажімо, е, дальньої дії, це, власне, дальні дрони власної української розробки. І ми дуже активно їх розвиваємо, ми, ми їх вдосконалюємо. Я б сказав, що в Чорному морі для нас вже не лишилось точок, які ми не дістаємо. А от в глибині самої Росії на суходолі ми ще не всюди дотягуємось, але ж вже дотягнулись до Москви. І наразі робота йде в двох напрямках. По-перше, збільшення дальності, от, власне, радіуса враження, а по-друге, збільшення точності наведення. Оце два параметри, над якими наразі працює дуже багато при тому команд в Україні. Я гадаю, що навіть якби зараз не було зміни позиції союзників, то слід цього року очікувати дуже багато баво... от великого врожаю БАВОВНИ на Росії. Саме того, що минулий рік ми взагалі це робили вперше в історії, ми тільки з нуля все починали, вже набули за цей рік чималий досвід, і системи дуже вдосконалюються. Далі побачимо, скажімо, як це буде розвиватись. На, наші найближчі, скажімо, цілі ми навіть не приховуємо. Нас дуже зараз цікавить російська оборонна промисловість. От ми вважаємо, що вона щось, як для підсанкційної країни, щось вона занадто поки інтенсивно працює, е, нас це не влаштовує. Ми збираємося, скажімо, е, внести певні корективи в їхні виробничі плани. Ну, а, власне, чим саме і як скоро нам це вдасться зробити, ну, буде, будемо вже постфактум дивитись, такі речі не варто анонсувати. От загальний принцип ми анонсували, а вже подробиці краще дізнаватися після вдалих операцій, а не анонсувати їх до. А ще є одне цікаве взагалі аспект, який мало обговорюється. Одна справа – удари по території Росії. Ще раз повторюсь, ми їх вже давно наносимо. Будемо наносити далі. Можливо, тепер ще й західною зброєю, може і ні. Тим більше, як на те вже пішло, поки що нічого далі трьохсот кілометрів нам давати не планують. В тих самих Таурусів такий самий радіус, от Аткамси, ну то це все одно ж явно не про Москву. Тому, власне, дійсно дальні об'єкти, такі як Москва, такі як завод в Алабузі, де збирають шахеди, а це поки все одно виключно дронова історія. А от тут інше питання – застосування, власне, звичайних сухопутних сил, піхоти.
От поки що діє дуже жорстка заборона переходити, власне, поребрик. Е, наш північний кордон насправді е, є не кордоном, він є фактично лінією фронту. Просто лінією фронту, де йдуть бої малої інтенсивності. Там ніхто не прориває кордон механізованими колоннами. Росіяни, тому що в них наразі нема на це сил, а ми тому, що нам це заборонено. Але там постійно йдуть обстріли з двох сторін з використанням всіх видів озброєння, власне, і ракетного озброєння, власне, градів, от з використанням артилерії, мінометів. Там в дві сторони працюють диверсійно-розвідувальні групи, при тому працюють, ну, дуже інтенсивно і дуже жорстко. Пару місяців тому я втратив бойового побратима з чотирнадцятого року, він загинув сім кілометрів в глибині нашої території на Чернігівщині. Зайшла їхня Д Р Г. Ну, але можете не сумніватися, побратими вже заплатили. Тобто там, там весь час іде отака війна, от, скажімо, низької інтенсивності порівняно з фронтом на сході і півдні, але вона там іде. А от переходити поребрик великими підрозділами нам заборонено. Забороняють саме союзники. Е, якщо ви пригадуєте, нам, дов... е, нам один раз вдалося зробити достатньо серйозний рейд на їхню територію, але е, виключно силами російського добровольчого корпусу. А чисельність цього російського добровольчого корпусу, на жаль, поки незначна. Тобто, от як не крути, а ну, російської бригади навіть в нас поки в складі З С У нема. Там формально вважається батальйон, насправді ми добре знаємо, що навіть батальйон не повної, скажімо, комплектації. Не будемо далі вже вдаватись в подробиці. Е, і навіть тоді ще й був конфуз, коли у одного з цих російських добровольців побачили в руках бельгійську гвинтівку, і це був цілий дипломатичний скандал, що як же ж так, гвинтівка ж надана НАТО, ай-яй-яй, нельзя, ходіть тільки з калашами. От мені все цікаво, оці нові ракетні обстріли та взагалі загалом позиція, яку займає Росія. От як скоро нарешті це подіє на наших союзників з тим, щоб зня... з нас зняли саме цю заборону. Заборону не тільки завдавати дальні удари, а заборону на перехід поребрика в ході бойових операцій. Справа в тому, що одна з ключових причин, чому взагалі вся війна, двадцять, ну, всі ключові, скажімо, бойові дії двадцять третього року з нашого боку велись саме на півдні. От чому ми штурмували лінію Суровікіна, Херсонщину, але ми не вели навіть спроб наступальних дій, наприклад, на Луганщині. От чого ми взагалі навіть не пробували звільняти далі Слобожанщину. А з одної дуже простої причини. Якщо, як би успішно ми там не просунулись, от хоч по Луганськ включно, але над нами нависатиме величезний шматок російської території, і якщо ми не маємо права туди заходити, то нас звідси постійно будуть бити по тилах. Тобто захід туди для нас просто з військової точки зору був би, ну якщо не самогубством, то ну дуже принаймні такою, дуже ризикованою операцією, сформулюємо так. А от якщо в нас буде право е, бити у відповідь, і якщо треба, наприклад, створити зону безпеки кілометрів так на тридцять за поребрик, от це буде абсолютно інша історія.
Угу. А як ви думаєте, от з приводу цієї далекобійної зброї, яку нам можуть передати, чи може це бути взагалі політичним рішенням? Ну, щоб Путін втрачав підтримку росіян, для яких досі війна лише по телевізору, і їх ніяк дотепер вона не торкалась?
Чесно, ну ви мене трошки дивуєте. Ну ладно, ні, от я б, якби я це почув від західного журналіста, я б не дивувався. Ну але коли е, Україн, українка в двадцять четвертому році ще досі вважає, що в росіян є такі поняття, як суспільна думка, підтримка, не підтримка росіянами Путіна.
Ми не втрачаємо надії.
Та ну, ну come on. Все те, що там могло бути не підтримкою Путіна, вже втекло за межі країни. Вони абсолютно свідомо, абсолютно продумано, коли починали оцей масовий мобілізець минулої осені, вони абсолютно свідомо не стали закривати кордон. Це якраз найрозумніше, що вони могли зробити. Вони порахували, що в сто сорокамільйонній країні е, слухняного, покірного, вибачте, бидла, яке піде спокійно собі в військкомати, більш ніж достатньо. А от якраз всіх тих, що могли б мутити воду, краще навпаки не, не лишати в країні, а дати їм всім потікати. І хай далі собі там на ютуб-каналах за кордону щось там виступають, а вже аудиторії нема для якої виступати. Все, от все те, що могло би вийти на Червону площу, от воно замість цього штурмувало Верхній Ларс і тікало, тікало через Грузію. От тому ні, давайте взагалі не будемо обговорювати Росію як країну, де суспільна думка має якесь значення.
Ем, от ще таке питання, от якщо раптом союзники насправді, наші союзники насправді готують оце перенесення війни на територію Р Ф, там, чи допомогти нам перенести цю війну на територію Р Ф, от чи можна говорити?
Та дай Боже, щоб хоч не забороняли, слухайте.
Так.
От дай Боже, щоб просто не заважали, ми якось <laughs> і без допомоги впораємось.
Але, пане Євгене, як ви вважаєте, чи можна взагалі говорити, що вони от впевнилися, що Путін не готовий застосувати ядерну зброю, і тому такі стали сміливіші, скажімо так?
Та вони ж поки не стали сміливіші. Давайте так, ми обговорюємо можливість.
Ну, заяви принаймні такі є. Так, можливо, ну, хоча б заяви про можливості є, яких досі не було. Ну, хоча б так.
Я думаю, я думаю, що вони давно переконалися, що Путін не готовий застосувати ядерну зброю. Е, мені здається, що це питання вирішувалось десь навесні влітку двадцять другого року. От в першій фазі нашої війни, е, по-перше, західні розвідки тоді нарешті почали цікавитись, а чи технічно Путін готовий застосувати ядерну зброю? І виявилось, що так собі. От, е, а друге, власне, питання, це е, тоді провели дуже жорстку червону лінію. От просто саме, е, власне, фактично Байден дав ультиматум, що якщо ви застосовуєте ядерку, то от тоді НАТО втручається напряму, а не через просто допомогу Україні. І, судячи з усього, росіяни це попередження почули. Е, при тому цікаво те, і для нас дуже важливо те, що до застосування ядерки, зокрема, прирівняли і удари по АЕС.
Ви звернули увагу, по чому тільки росіяни в нас не били. Але жодна ракета ні разу не летіла по жодній нашій АЕС. Це ж не тому, що вони добрі, чи не тому, що вони самі е, не хотіли робити новий Чорнобиль. Та вони б зараз нам тут зробили і Чорнобиль, і Хіросіму, і Нагасакі. Але в них є чітке попередження, що от на це буде удар Заходу. От тому ядерку винесли за дужки, але далі все одно продовжувалася ця е, постійна гра з боку Заходу в «а давайте ж не будемо робити ескалацію». Ну, росіяни чим далі, тим більше їх переконують, що, на жаль, з Росією це призводить тільки до поганих наслідків. Що от будь-яка стриманість, будь-яка помірковість сприймається тільки як слабкість із відповідною реакцією з боку росіян.
От, власне, у НАТО засудили останній масований удар Росії і заявили, що вони продовжать підтримувати Україну і е, тут важливо захищатимуть кожен сантиметр Польщі. Ну, крім того, у заяві йдеться про те, що НАТО посилить свою присутність в Польщі. Ну, я так розумію, Північно-Атлантичний альянс, він відверто розглядає оцей сценарій нападу на Польщу. Чи це щось інше?
Це дуже добре, що вони почали це всерйоз сприймати. Це дуже добре, що вони нарешті, що нарешті, крім балтійців та поляків та, фін, та, та фінів, от хтось західніше нарешті теж почав казати, бо там ж там насправді було ставлення до балтійців, наприклад, ну, ледь не як до міських божевільних, в яких параноя через те, що вони колись були під радянською окупацією. І от нарешті до них починає на Заході саме доходи, на, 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 ну, колективний Захід великий, я зараз маю на увазі дальній Захід. От на Дальньому Заході починає доходити, що це не у балтійців параноя, а що це вони там в своїх Парижах та Берлінах були дуже наївні і дуже заколисані. А що якраз балтійці, фіни, поляки якраз мають не тільки травматичний історичний досвід, але й набагато краще розуміння свого сусіда, поруч з яким вони живуть. От і е, добре, що це розуміння нарешті вже стає саме е, розумінням не тільки е, східного флангу НАТО, а власне НАТО як альянса. І нещодавно росіяни зробили дуже серйозний, дали дуже серйозний аргумент для цього розуміння. Справа в тому, що оцей інцидент із прольотом російської крилатої ракети двадцять дев'ятого грудня, от під час обстрілу по Україні, проліт російської крилатої ракети над територією Польщі, от він дуже відрізнявся від попередніх схожих інцидентів. Під час попередніх інцидентів насправді було, ну, будь-кому з фахівців, там, чи навіть так, навіть напівфахівців, як я, от, було достатньо очевидно, що це дійсно випадкові заліти. Що Польща не цікавила, що били по Україні, ну але ж, оскільки в росіян ручки виросли трошечки отак, то точність прильоту плюс-мінус. А от е, цього разу інша історія. Цього разу крилата ракета, яку в результаті так і не знайшли, тобто вона не впала, вона політала над територією Польщі і далі продовжила свій маршрут над територією України, кудись до своєї цілі. Тобто це означає, що вона не збилась з курсу, що в її маршрут було закладено саме проліт в польському повітряному просторі. А далі, якщо ми подивимось, де саме вона там літала, то це див, дивним чином збігається саме із зоною відповідальності поставленого там Німеччиною комплексу «Петріот».
От там, де стоїть бундесверівський Петріот, от саме в зоні його радарів літала ця ракета. Тобто, вибачайте, але тут не треба бути фахівцем, щоб зрозуміти, це саме вже розвідка. Це розвідка, яка робиться, коли не обов'язково вже ухвалене рішення на бойові дії, але принаймні коли сценарії бойових дій вже реально пропрацьовуються. От вони фактично мацали польсько-німецьке П П О. І, на жаль, польсько-німецьке П П О виявилось в цьому разі не готовим до роботи. От, тобто росіяни ще й отримали сигнал, що а там дійсно щось таке трошки слабеньке. Ну, з іншого боку, від нас росіяни е, е, і Захід отримали протилежний сигнал. Одна з причин, чому Захід може відчувати себе зараз трохи сміливішим, це те, що ми збиваємо кинджали. От ми збиваємо кинджали, це роблять наші повітряні сили, наші фахівці, але ж збиваємо їх патріотами. А справа в тому, що фактично вся повітряна оборона Європи – це ланцюжок патріотів, який стоїть від Балтійського до Середземного моря. Там десь порядка сотні загалом комплексів по всій Європі задіяно. От і, е, власне, шантаж росіян е, останні десь там десятиліття, е, російський шантаж світу, зокрема, включав легенду про кинджали. От про те, що кинджал – це саме така гіперзвукова аналоговнєтна штука, яка спеціально заточена проривати патріоти. І що патріоти дев'яностих років не здатні ловити кинджал, який розроблений в двохтисячних спеціально вже проти них. І в це вірили. В це вірили аж допоки е, просто експериментальним шляхом не було показано, що, а виявляється, кинджали не просто збиваються, а що якщо стоїть, от якщо Київ, наприклад, прикритий батареєю патріотів, то збивається сто відсотків кинджалів. От, от і все. Да, трошки витратна штука, на один кинджал йде в середньому дві протиракети з патріотів, ну, ну і все. Тобто той самий старий Петріот дев'яностих років чудово збиває саме останнє покоління ракет, на які росіяни спромоглися. І це, звичайно, для Заходу дуже позитивна новина, а для, для росіян дуже сумна. Якщо пригадуєте, коли ми вперше збили е, кинджали, то тоді росіяни посадили в тюрму, власне, головного розробника кинджалів, і, до речі, його подальша доля якось так вже якось з радарів, якось він зник з радарів, тобто де він зараз, так і невідомо. От це не випадково. Це саме государь психанув, бо збиття кинджала ламало саме велику геополітику Росії.
От, пане Євгене, я би хотіла з вами ще так коротко повернутися до цього епізоду, коли залетіла так повітряний простір ця ракета, е, я так розумію, розвідувальна, так? І як ви гадаєте, як це взагалі може повпливати саме на нашу ситуацію? Вона якось може взагалі вплинути, змінити її чи ніяк?
Ну, я гадаю, що всі сигнали, які доходять до Заходу, що все ж таки на нас не планують зупинитись, що в разі, якщо ми впадемо, то вони наступні, вони ж насправді до кінця в це не вірять. От поляки вірять, балтійці вірять, британці з свого багатосотлітнього досвіду саме протистояння з росіянами в різних частинах світу, вони це всерйоз сприймають. Але там для німців, французів і, на жаль, навіть для американців далеко не очевидно, що Росія не зупиниться на кордоні колишнього Радянського Союзу.
От, е, я мовчу про те, що навіть кордон колишнього Радянського Союзу вже включає три балтійських країни, які наразі є членами Є С та НАТО. Але е, ну, по-любому це не включає Польщу, не включає, не включає там Чехію, скажімо. А от е, ну, такі сигнали дуже для нас корисні, тому що до Заходу починає доходити, що все ж таки, е, як там казав Путін, що е, у Росії немає чітких кордонів. Тобто, інакше кажучи, що росіяни зупиняються тільки там, де їм дають по руках і зупиняють.
Угу. А ви, до речі, пам'ятаєте, здається, минулого тижня була така заява а, якраз в Польщі з приводу того, що в них є там кілька років для того, щоб підготуватися якраз до цієї війни. Можливо, це от результат цих заяв?
Польщі я щось пропустив. Може ви, може ви німців маєте на увазі? Там був звіт аналітиків Бундесвера, які вважають, що у випадку перемоги Путіна в Україні він, їхня армія все одно буде настільки знекровленою, що їм знадобиться п'ять-шість років для поновлення потенціалу після нашої війни, а тоді вони будуть готові атакувати Європу.
Ні, Польща. Це була Польща, тому що Дуда після цього скликав він Раду безпеки в Польщі. Вони от цей момент обговорювали, саме Польща.
Ну, саме це я тоді пропустив. Тут цікавіше інше. Знову ж таки, зараз не готовий згадати, хто саме з західних аналітиків, оце, здається, якраз чи поляки, чи ну, е, дали інший сценарій. Бо те, що я тільки що вам описував з бундесверівського аналізу, про, про поновлення сил через п'ять-шість років. Це з військової точки зору це правильно. Але ж є і політичний вимір. Так от, з точки зору політики, нещодавно був цікавий прогноз, що можливий час нападу на Балтію та Польщу – це взагалі зима наступного року, от з двадцять четвертого на двадцять п'яте. Тому що, власне, конкретно момент, коли оберуть, ну, якщо, звичайно, але росіяни виходять з того, що це основний сценарій, що коли обирають Трампа, і відбувається дуже, насправді, складний і драматичний момент передачі влади від Байдена Трампу, який може супроводжуватися дуже складними ексцесами. І е, насправді Штати тоді будуть дуже дестабілізовані, плюс Трамп одразу буде посилювати цю дестабілізацію, одразу знімаючи безліч чиновників і одразу ставлячи своїх. А він вже проголосив, що він буде робити саме, е, саме так. От, е, що взагалі в політичній культурі Штатів не було прийнято, але ж Трамп це поза політичною культурою, культурою Штатів. І от в цей момент Штати будуть найменш готовими реально втрутитись в бойові дії за тисячі кілометрів від дому. І от в цей момент, власне, росіяни і вдаряться. З політичної точки зору такий сценарій сенс має, хоча з військової в мене питання, де вони на це сили візьмуть.
От, власне, я хотіла вас спитати, чи в них є от сила на відкриття другого фронту, якщо ви вже кажете, що є прогноз на ну, буквально наступну зиму там за рік.
Ну от з військової точки зору мені видається, що бундесверівці праві. Що навіть якби раптом вони нас здолали, то їм після цього п'ять-шість років зализувати рани. І тільки після цього вони будуть готові до наступної війни. Але інколи Путін робить дуже ризикові кроки. Він інколи робить саме несподівані речі. Якщо він буде сильно переконаний, що Штати не втрутяться, то, в принципі, така авантюра можлива. Ну і знову ж таки, попереду ще один рік. За минулий рік росіяни мобілізували півмільйона людей.
І всю цю кількість, власне, з'їв наш фронт. Але ж питання, скільки вони мобілізують наступного року. Може, е, може бути, вони спробують мобілізувати аж таку кількість, щоб вистачило на два фронти. Ну, ми це, за цим будемо, будемо спостерігати. Е, зараз прогнозувати на рік наперед, мені здається, справою сильно невдячною. Впродовж року це потроху буде видно. От визріває підготовка до другого фронту, чи навпаки, е, ми зможемо настільки їх знекровити тут, що буде не то, що не про другий фронт, а все ж таки і про згортання того, як і тут.
От я хотіла ще з вами поговорити про заяву ООН, я процитую її. Тривожна ескалація бойових дій, десятки цивільних осіб вбито в Україні та Росії. Міжнародне гуманітарне право забороняє невибіркові атаки і напади на цивільні об'єкти. Це Фолькер Тюрк, Верховний комісар ООН з прав людини, заявив. От у мене, пане Євгене, до вас таке питання, чи здатна ООН, от вона все-таки заявляє, щось вдіяти, але крім того, як робити от такі заяви? Про що взагалі саме...
Ну, по-перше, сама заява, сама заява вже от така, як вся ООН.
саме...
Тобто вони давно вже загубились, вони давно вже поплутали береги, вони за межами розрізнення добра та зла. От для них абсолютно однаково от жертви в Росії, жертви в Україні, тобто поняття, хто є жертвою агресії, хто є агресором, от для них взагалі не працює, тому про якийсь моральний авторитет цієї організації, м'яко кажучи, давно вже не йдеться. Ну, а власне якихось правових, чи тим більше економічних, чи тим більше військових механізмів впливу в цієї організації ніколи, власне, і не було.
От, власне,
От єдине, що було, це певний морально-політичний авторитет, але він давно розгублений. ООН абсолютно імпотентна структура, це живий труп. І е, я гадаю, що одним з результатів нашої війни буде або дуже значне переформатування ООН, або, може, навіть і заснування чогось замість неї, побачимо. Е, коли е, Ліга націй, створена після Першої світової війни, е, не змогла утримати людство від Другої світової, ну, власне, її просто розпустили, і після Другої світової виникла ООН. Наразі ООН не справляється з нинішньою ситуацією, мається на увазі не тільки з українсько-російською війною, взагалі з нинішньою ситуацією в світі. І, ну, фактично, як там жартують в інтернеті, ООН зламалась, принесіть іншу. Так от, для мене, для мене питання тільки в тому, іншу принесуть шляхом дуже сильного, але все ж таки реформування нинішньої, чи дійсно буде визнано простішим шляхом перезаснувати з нуля.
от, пане Євгене, ще на завершення хотіла б з вами поговорити з приводу заяви британської розвідки про зміну тактики Р Ф в плануванні масованих обстрілів України. Ну, зокрема про те, що російські війська насамперед намагаються завдати ударів по оборонній промисловості, а не як раніше по енергетичним об'єктам. Взагалі, чи відповідає це дійсності така заява?
Так. Так, це відповідає дійсності, але тільки розділяємо. Поняття ракетні удари, воно включає і ес триста, ес чотириста, і отут нічого не мінялось. ес триста, ес чотириста – це виключно інструмент саме от, е, кошмарити цивільне населення. Це виключно інструмент саме невибіркових ударів по житлових районах, е, от просто по людях. Справа в тому, що ес триста, ес чотириста, е, вони дуже неприцільні, вони ж, це ж базово зенітна ракета, е, перероблена для ударів земля-земля, але з точністю плюс-мінус пів кілометра в кращому разі. От, тобто це точно не для враження об'єктів, це для враження десь там по площі. А з дру... Але зате з другого боку, на жаль, в них цих ракет дуже багато. От якщо крилаті ракети і е, балістичні ракети великої дальності, такі як «Іскандери» і «Кінжали», от вони в них реально поштучно лічені, і кожний такий удар, як останні два, потребують місяців насправді підготовки. А от ракет до ес триста, ес чотириста, ну до ес чотириста накліпали свого часу біля чотирьох тисяч цих ракет. До ес триста ніхто навіть точну цифру не знає, бо їх ще при совке почали кліпати. То відповідно, це дві різні історії. Удари ес триста, ес чотириста – це просто саме терор мирного населення. І єдина його мета – це, власне, психологічна, саме, саме зламати нас. А от для дефіцитних крилатих та дальніх балістичних ракет, ще раз повторюсь, вони дуже для них дефіцитні і дуже дорогі. І в грошовому вимірі, але головне, що вони повільно виробляються. Іскандерів росіяни зараз здатні виробляти менше десяти одиниць за місяць. А е, крилатих трохи більше, але це трохи більше, це, вибачте, з всіх ракет крилатих, всіх типів разом десь тридцять п'ять-сорок одиниць на місяць. Це насправді дуже небагато. Тобто на місяць, за місяць не виходить виробити навіть на один такий удар, як оцей останній. Тобто фактично от в останній удар вони використали місячну продукцію е, іскандерів і дві місячні продукції крилатих. Відповідно, отут вони вже дивляться, куди бити, е, і цілі в них такі. В першу чергу, звичайно, наша П П О. Їх дуже просто бісить, що в нас прикрите небо, що воно достатньо добре захищене. От і, е, власне, як мінімум виснажити наше П П О, а в ідеалі ще й вполювати. Ну, взагалі в них просто така блакитна з рожевою одночасно мрія – це вполювати Петріот. На щастя, поки не вдавалось. От, хоча один раз були, до речі, до цього близькі. От, е, РЛС-ку трохи пошкодили в якийсь момент. Ну, так, скажімо так, це, це абсолютно не страшно, це вже встигли одразу ж полагодити. Але я до того, що от про це вони мріють в першу чергу. Далі вони давно, давно і безрезультатно полюють за нашою авіацією. От вони, от зокрема, нещасне місто Старе Костянтинів, от воно страждає весь час саме через це. От їм як кістка в горлі те, що досі, через майже два роки війни, досі в небі літають наші літаки, бомбардують їх наші літаки, які за їхнім планом С В О мали бути знищені всі двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
От в нас двадцять четвертого лютого просто не мало лишитися жодного літака. А їх досі кілька десятків, і вони всі працюють. От, і е, це, це для них просто як кістка в горлі, тому за авіацію вони полюють дуже першочергово. А от що стосується стаціонарних саме об'єктів, то минуло, минулої зими дійсно був акцент на енергетику. Е, а цього разу, судячи з усього, вони, можливо, звикли до факту, що е, ми абсолютно спокійно реагуємо і на вимкнення світла, і на вимкнення тепла, що от не почалось за всю минулу зиму, не почалось тої паніки, на яку вони сподівалися. От вони дуже сподівалися, що в темряві і в холоді ми запанікуємо і почнемо від влади вимагати миру. Це не спрацювало. Можливо, вони з цим змирились, можливо, просто чекають, поки зима буде холоднішою, ніж зараз. Зараз, насправді ж, достатньо тепло. Може, чекають саме морозів, коли удари по енергетиці більш болючі. Я не виключаю, до речі, такого варіанту. Але тим часом, натомість, вони... Е, от, є цілий комплекс речей, який пов'язаний з тим, що вони почали нас поважати. От вони сюди зайшли, абсолютно нас зневажаючи, вони вважали нас слабким ворогом, і це нас врятувало насправді на початку війни. Вони не йшли воювати з сильним ворогом. За цей час ми змусили себе поважати. І, зокрема, наразі вони зрозуміли, що а треба серйозно поставитись і до нашої оборонної промисловості. Що от вони там дуже сподіваються, що прийде Трампушка в Штатах і перекриє нам постачання зброї і Б К. А не дай же ж Бог за цей час ми самі почнемо виробляти. А не дай же ж Бог виявиться, що поки там оберуть через рік Трампушку, а ми вже цілком самодостатні, як мінімум хоча б снарядами і ракетами самі себе забезпечуємо. І от, здається, зараз вони дійсно дуже серйозно спробували, от вони, і я гадаю, що це буде продовжуватися, от вони наразі поставили собі саме мету превентивно знищити все, що в нас лишилося від оборонної промисловості, поки вона зараз не розправила крила. Бо зараз ідуть дуже великі вливання в оборонну промисловість. Ми поставили собі за мету стати самодостатніми хоча б по Б К, якщо не по зброї. От, і ну, цілком логічно, що вони пробують цьому, власне, щось зробити, щоб в нас це не вдалося.